Сьогодні у нас сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у самому центрі селища Овідіополь. Тут алея слави, е, по загиблим воїнам Збройних сил України, які загинули у несправедливій та кровавій війні з Російською Федерацією, де наші воїни захищають незалежність, свободу нашої держави та її територіальну цілісність. Значить, ще п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на черговому засіданні комісії, зачитаю її назву, з питань найменування, перейменування вулиць та інших назв, які містять російське походження, демонтажу, частковому демонтажу комуністичних символів, розміщених на пам'ятниках історії та культури Овідіопольської територіальної громади, і я, як член цієї комісії, запропонував прибрати всі нагадування про війни та військові конфлікти, де брали участь солдати радянської армії, які розміщені на цьому монументі з метою припинення героїзації тих подій, коли Радянський Союз займався загарбницькими вій-, війнами, то, чим зараз займається вже Російська Федерація. Тоді, коли я запропонував це членам комісії, всі члени комісії, у тому числі і секретар Овідіопольської селищної ради Світлана НОВІКОВА, проголосували за таке рішення.
Ну, приймається. Я, да.
Приймається? Давайте проголосуємо, хто за.
Про- Давайте проголосуємо.
Хто за? Да. Все. Даю рекомендацію. Але, як бачимо, сьогодні сімнадцяте травня вже, але ніхто не виконав рішення комісії Овідіопольської селищної ради. Ну, я впевнений, що все це робиться з прямої вказівки Овідіопольського селищного голови Лідії Івановни Савєлєвої, яка, як на мою думку, робить все з метою гальмувати ці процеси декомунізації в Україні. Я так вирішив, раз влада не діє, я, як представник громадської організації «Незламна позиція», я, як член тієї самої комісії, як, е, мешканець Овідіопольської селищної територіальної громади та як громадянин України зроблю цю процедуру самостійно та приберу всі ці назви про ці військові конфлікти, де нашим солдатам доводилось бути загарбниками. В Овідіополі ще є місця, які потрібно привести у відповідний стан. Тому громадська організація «Незламна позиція» продовжить роботу у цьому напрямку.